Люди ставлять питання, знаєте, і багато сьогодні катастроф, катастрофізму, воєн, брехні, лукавства, страждань. Видно, смерть гуляє, пекло гуляє, диявол гуляє, мамона вона гуляє. Це не приховано на цій землі. І тому ми даємо відповіді, щоб люди могли мати розуміння, що таке любити ворогів, що таке не вбивай, що таке було сказано прадавнім.
Око за око, зуб за зуб.
Око за око, Вбивство і таке інше. Люди кажуть, як же розібратися сьогодні, он там війна йде, чи відкрив це Бог, чи не відкрив? Звісно, відкрив. Був батько віри, Авраам, і було показано, були царі, які йшли, завойовували, у рабство брали, і були Содом і Гомора. І Авраам не чіпав ані тих, ані інших. Він Богу служив, виконував волю Божу. Але коли прийшли і зачепили його сім'ю, викрали в рабство, він тоді зібрав усіх, хто в домі, і пішов, переміг, завдав поразки цим царям і відбив свою сім'ю. Ось і все. Проста відповідь. Батько віри. Потрібно це робити, не потрібно це робити, як це робити. Хтось каже, можна воювати, інші кажуть, не можна воювати, треті кажуть, треба бути пацифістом, голову в пісок, і люди не розуміють, що і як це треба робити. Інші кажуть, треба там імперію будувати. Яку імперію треба будувати? Ми повинні зрозуміти, що на землі є Царство Боже, Біблія говорить, і є Вавилон. Вавилонська вежа в Біблії описана, дорогі, і стукан описаний, і Бог вразив Вавилонську вежу та баввана. Це все імперії світові, які були. Вавилонська вежа була, імперія, усі однією мовою говорили. Бог прийшов, змішав мови, і вийшло багато народів. Тому що імперія хоче взяти завжди всіх у рабство. І тоді на чолі один цар, а не Бог, так? І розсипалася, і була вежа зруйнована, і стало багато народів. Те саме, якщо ми подивимося Радянський Союз, більше ніж півсвітом володів Радянський Союз, як хтось називає в'язниця народів. Справді, така сильна могутня імперія. І що сталося із Радянським Союзом? Бог ось так от зробив, і Радянський Союз зруйнувався. І всі ці народи, вони вийшли із Радянського Союзу, почали своїми мовами говорити. Купа народів звільнилася. До цього була просто імперія, і люди були в рабстві. Хто зруйнував Радянський Союз? Без війни, без нічого. Хто зруйнував? Бог. Як він зруйнував Вавилон, так само Радянський Союз. Це той самий Вавилон. Вавилонська ця вежа. Клинц і все.
І знову всі намагалися Вавилонську вежу збудувати. Бога немає. Бог раз зруйнував і знову безліч народів, безліч мов.
Класне откровення. Сильно.
І ти розумієш, коли дивишся, чи є відповідь у Біблії? Звісно, є. Звісно, є. Для цього Ісус і прийшов, щоб ми не жили у темряві, а щоб ми жили у світлі. Амінь.
Алілуя!